Підрозділи військово-морських сил знищили чотири ударні безпілотники, якими Росія атакувала Україну вночі. Про це повідомили на офіційній сторінці сил. Ворожі шахеди збили над Миколаївською областю.
Російські окупанти поранили чоловіка у Пологівському районі на Запоріжжі. Про це повідомила військова адміністрація. За добу агресори триста сімдесят вісім разів ударили по області. Два авіаудари припали по Новоандріївці. сто сімдесят безпілотників атакували Гуляйполе, Левадне, Роботине та інші населені пункти. Були удари з артилерії, зруйновано чотири будинки.
Зараз з нами на зв'язку Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаємо.
Добрий ранок.
Е, яка ситуація у вас в регіоні на ранок понеділка? Тому що бачу, що після опівночі місцеві пабліки повідомляли про артилерійські обстріли.
Так, є у нас артилерійські обстріли вночі. Також вночі рухались шахеди через нашу територію, і е, сили повітряної оборони також збивали їх е, на нашій території, коли вони рухались вже в сторону Миколаївщини. Загалом дев'ятнадцять населених пунктів було обстріляно росіянами минулої доби, внаслідок чого пошкоджено двадцять один приватний будинок, один багатоквартирний будинок, три автівки. Є пошкодження вчора лінії електропередач в одній з громад, а саме Новорайська громада Бериславського району. Там, на жаль, зараз без світла низка населених пунктів, але зараз енергетики вже працюють над тим, щоб відновити електропостачання цих населених пунктів.
Запитати вас хочу про Бериславський район. Там часто спостерігається відключення. Тобто як, як там у людей зі світлом, саме конкретно в цьому районі?
Ну, прибережна зона в більшості без світла, в тому числі Берислав. На жаль, ми не можемо підключити там постійні атаки трансформаторів і лінії електропередач. Це і каби, і цілеспрямовані скиди.
Тобто І, і наступне моє питання, пане Олександре, через це. Надзвичайно вдячні ми і уряду Японії, і програмі розвитку ООН за те, що допомагає Херсонщині, зокрема Бериславському району, нещодавно соціальним працівникам, щоб вони могли рухатися, передали електроскутери одинадцять штук. А в який же спосіб тоді ці соціальні працівники зможуть ними користатися, якщо Бериславський район, він відключений, постійно перебої зі світлом, і тобто відключений зараз від світла, відсказали. Тобто ніби і є річ, якою можна користуватися, але як її заряджати?
Ну, тут питання в тому, що це в більшості це Велика Олександрівська громада отримала, Високопільська, Кочубеївська, Бериславський район великий. Там більше ста населених пунктів, а прибережна зона тільки там п'ятнадцять населених пунктів.
А, ось так. Угу.
Звичайно, потім, да, потім отримають і ці, але поки
Зрозуміло, тому що я завжди цікавлюся деталями, навіть хочеться вас запитати, за рахунок чого вони будуть заряджатися. Це буде покладено на витрати Херсонської військової цивільної адміністрації, чи кожен соціальний працівник отримає цей скутер і він має опікуватися його зарядкою самостійно, тому що я розумію, наскільки нужденно і люди рахують свої гроші, і соціальні працівники, вони не отримують багато грошей.
Так, ну соціальні працівники працюють в більшості в селищних радах, і вони там можуть їх заряджати. Це не є проблема. Тобто, а там уже о,
Зрозуміло. І останнє питання вам поставимо. У п'ятницю через російські обстріли у центрі Херсона довелося зупинити роботу одного з гуманітарних центрів пунктів незламності. Мають змогу в таких умовах працювати такі установи? Тобто знову йдеться про оту складність роботи соціальних працівників відповідних пунктів.
ну, навіть ну, всі, всі ми тут зараз в небезпеці, як і звичайні люди. От нещодавно попав під обстріл один із голів селищних голів Лівобережжя на Станіславі. Зараз з ним, слава Богу, все добре. І ну, ми поновлюємо ці штаби гуманітарні навіть після обстрілів, тому що поки тут люди живуть, ми необхідно працювати.
Дякуємо вам, пане Олександре. На зараз Херсонська область не має повітряної тривоги, і ми тішимося, бачачи такі рідкісні моменти.
Дякую.
Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації.